Всім привіт-привіт! З вами знову компанія GoldGarsLviv. У нас сьогодні на огляді ось такий прекрасний автомобіль. Це у нас є Peugeot 308 2014 року. Зараз більш детальніше вам розкажу по автомобілю, покажу його по салончику і також ціну вам скажу на цей автомобіль в кінці відео. Поки що підписуйтесь на наш телеграм-канал. У нас є там багато цікавих автомобілів на продажі, ціни, фотографії і характеристики теж там все є. А також хочемо, друзі, нагадати, що в нашій компанії, до прикладу, цей автомобіль можна придбати також у лізинг. І також в нашому телеграмі є умови. Або, в принципі, під цим постом можете писати плюсик, як можна придбати цей автомобіль в лізинг, і наш менеджер поскидує вам варіанти. Нагадую, друзі, це 14 рік, у нас є передні, задні парктроніки. Маємо нижні галогенні фари, титанчики, хороша літня гума, перепрошую. Це у нас є 2.0 дизель, економний досить автомобіль на автоматі. Білий гарний колір, тканина, мультисервер руль, 4 шклопідіймача у нас присутньо, антизаноси, ось такий автомат, мультимедіа, підігріви переднього і заднього лобового шкла, досить великий просторий салончик. Позаду зараз вам покажу місце. Пробігу у нас 199 оригінального повністю пробігу. Пробіг перевірений. В принципі, ви можете будь-який автомобіль, який в нас є на майданчику, відвести автомобіль на будь-яку перевірочку. Без проблем, ми у цьому допомагаємо. Також лакофарбове покриття теж допоможемо вам провірити. Тому, друзі, забігайте до нас, купуйте гарні, хороші автомобілі. І, до прикладу, цей автомобіль також знаходиться вже в нас тут на майданчику. Тут можна зробити його тест-драйв, поторгуватися. Ціна такого автомобіля 11 500 доларів США, а також гарний торг реальному покупцю. Друзі, це дійсно економний і гарний автомобіль, тому що це 2.0 дизель, і в загальному Peugeot самі по собі є досить хороші економні автомобілі і невибагливі до ремонту. Тому, друзі, будемо раді вас бачити. Забігайте. Стосовно лізингу, нагадую, в нашому телеграм-каналі є умови. Або, в принципі, плюсик пишете, і ми вам відповідаємо. До зустрічі, гарного, хорошого дня. Друзі, цей автомобіль можна побачити кожного дня без вихідних.